Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt, but that's just karma. Better take that.
Так, друзі, наступна гра розпочалася. П'ятий Валентин Кошовий, другий капітан Андрій Марциненко, 19-й Віталій Буйневич, 10-й Іван Лукач, 69-й Євген Ільченко, власну половину. Капітан Марциненко праворуч на Івана Лукача. Удар з лівої від Івана. Арбітра на дальній бровці. Можна ваші версії писати в чат. Неодмінно почитаємо, подивимося. Поки що обачаємо. Проводить для колективу Андрія Марциненка в поточному розіграші другої ліги Денис Зінченко і Буйневич. Буйневич доставляє до штрафної площі момент. Зінченко. Зінченко. Удар з лівої ноги. Ільченко. Центр на Зінченка. Перехоплює Клімпуш. Клімпуш. Кутовий видобуває м'яч за межі поля від капітана. Зінченко. З лівої прикладається. Євген Ільченко. Правіше на Віталія Буйневича. Тут прибирає важко ривком. І Зінченко. Буйневич Райффайзенбанку. Штрафній площі. Цілий ряд суперників. Як вільні слухачі. Прямо зараз, друзі, гол забиває Райффайзенбанк. 1-0. Та ж 13-та хвилина. Вона триває. Віталій Буйневич забиває. Зінченко. Буйневич просить Зінченко. І момент, момент. Зінченко не забиває. Поклав. Зараз важко втратив. В боротьбі вже з двома суперниками. Тут Зінченко перед чужим штрафним майданчиком.
Розіграли штрафний жовто-чорні. І цей розіграш на двох від Ільченка та Зінченка завершився взяттям воріт. Ще один м'яч від Райффайзен Банк і вже Денис Зінченко автор. На перший м'яч Буйневичу він асистував. Зараз же за приблизно 3-4 хвилини вже відзначається голом 2-0 на користь жовто-чорних Денис Зінченко. Має вже 13. І м'яч у стража. Кульчицький на Віталія Буйневича вкинув. Той переправляє на Лукача. М'яч під лівою в Івана Лукача. Клімпуш. Клімпуш. Втратив, відібрали у нього жовто-чорні. Вони вибігають. Це може бути небезпечно. І гольова контратака. Так воно і є. Підсумку. Ільченко та Буйневич вибігли. Вони ж і створили це взяття воріт. Гол 3-0 на користь Райффайзен Банк. Віталій Буйневич. Марциненко, а він знайшов Буйневича. Момент на 4-0. Буйневич. І Масан по сигналу виконує цей штрафний для Славутича. Удар у ближній. І є свисток від рефу. Перекидає. Лескіценко забирає. Після того, як намагався перекинути. А Ільченко. Ільченко назад ще все повернутися. І Зінченко. І момент у нього. Зінченко не виграє дуелів Скиценка. Зінченко йде. Лукач йде. Буйневич. Ближній кут. Віталій Буйневич. Райффайзен Банк Славутич. Рахунок 5-0. Тайм-аут братиме Славутич, а Віталій Буйневич уже автор хет-трику. Есаулов. Есаулов. Перебіг. Зінченко. І момент у нього. Зінченко не виграє дуелів Скиценка. Зінченко йде. Лукач йде. Буйневич. Ближній кут. Віталій Буйневич. Райффайзен Банк Славутич. Рахунок 5-0. Тайм-аут братиме Славутич, а Віталій Буйневич уже автор хет-трику. Продовжується гра після тайм-ауту. Кульчицький явний. Є перехоплення на чужій половині поля від номінальних господарів. Ільченко. Ільченко, Лукач в нього. Момент. І 6-0. 6-0, друзі. Іван Лукач. Від нього дубль.
Don't even get me started on.
Клімпуш. Перехоплює Зінченко. Удар по воротах. Гол забиває Денис Зінченко. 7-0, 37 хвилина. І вже дубль від Дениса Зінченка. Масан. А зараз Славутич. Славутич ще під завісу відкриває лік своїм взяттям воріт. 7-1. Олександр Масан забиває.
Only in your memory. By side it's you and me. Only in your memory. You wish it's only you and me.
Івашко. Івашко низом простріл. Мовив. Порожній Буйневич закотить. Віталій Буйневич забиває ще в цьому матчі вже 8-1.
I can see that you still try. Only in your memory. Turn it on, told me every secret.
Лукач. Буйневич, автор покеру. Федорчук. І ще він забиває. Андрій Федорчук 9-1.
I'm putting off what's coming. Another nice day
Ровний. Масан. Масан. Пробиває Масан. Водить Кульчицький наліво. Лукач. І з правої. Масан м'яча зупиняє. 7 секунд до фінальної сирени.